Вітаю! Сьогодні буду готувати на вечерю дуже смачну свинячу печінку. Вона виходить неймовірно м'якою, соковитою і дуже-дуже ніжною. Всі інгредієнти для печінки ви знайдете в описі під цим відео. А також мені сьогодні буде допомагати мій кіт Персик. Спочатку займуся печінкою. Ось у мене такий кусочок є менший. Потрібно зняти з неї шкірку. Також обрізаю все, що мені не подобається. Все, печінка готова. Тепер нарізаю її шматочками. У мене приблизно такі один-півтора сантиметри. Ось печінку порізала, тепер додаю до неї соду. Так, вам не почулося? Соду. І перемішую, щоб кожен шматочок був у соді. Сода дасть печінці ту саму м'якість, яку всі бажають від печінки. Все, залишаю її на півгодини, а тим часом підсмажу цибульку. Спочатку наріжу її півкільцями. Печінка дуже полюбляє цибульку. І відправляю її смажитись. На сковорідку вливаю небагато олії, зовсім трішки. І додаю цибулю. Додам трішки солі і цукор. Так вона стане більш такою карамельною цибулькою. І смажу так її до готовності, до такої підсмаженої гарної цибульки. Ось цибулька підсмажилася, все, виключаю вогонь. Перекидаю цибулю в мисочку, олію залишаю. Все, залишилось тепер почекати ще хвилин двадцять. Я от навіть взяла печінку до вуха і геть чутно, як вона там шипить. Печінка працює із содою разом. Ось минуло півгодинки, тепер потрібно печінку промити під проточною водичкою. Для цього мені знадобиться друшлак і промиваю. Гарно промиваємо, щоб не було соди. Тепер залишаю, щоб стікла зайва рідина. Рідина стікла.
Печіночка сухенька. Тепер буду смажити печінку. Переходжу до плити. На тій сковорідці, що я смажила цибулю, буду смажити і печінку. Доливаю просто ще олію. І кожен шматочок печінки обкачую в борошні і викладаю на сковорідку. Можливо, деякі подумають, що о, можна обкачати в борошні і відразу всю печінку смажити. Ні, це так неправильно. Потрібно кожен шматочок обсмажувати окремо. З однієї сторони солю, перчу і смажу так на середньому вогні три хвилинки з однієї сторони і три хвилини з іншої. І з іншої сторони також трішки присолю, приперчу. З іншої сторони печіночка підсмажилася. Тепер додаю цибульку. Перемішую все гарненько, накриваю кришкою і тушкую так три-чотири хвилини, не більше, бо так вона стане сухою, а нам потрібно, щоб, щоб вона залишилася м'якою і соковитою. І тушкую це все на маленькому вогні. Ось печіночка підсмажилася, м'якенька і соковита. І зовсім не віддає содою. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!